Ну, то кабіна класна.
чотириста четверта.
Ага, це Jinma. Ну нічого, хай вона буде. Ну, все ясно. Бо чую, що щось нема того характерного звуку. Ага. Ага! Стоп, зелений кінь. Ну що знову ж таки вернутися до моста? Ну що, на двадцять чотири? Йо-майо! Ай-яй-яй-яй-яй.
Чуть не вбився тут з вашими.
Ой-ой-ой. Це во. І знову ж таки міст більше до двадцять четвірки, правильно?
Так, звичайно.
Так.
Але цінова група, тобто для того, щоб сороківка стала сороківкою, потрібно станом на сьогодні дати понад десять з половиною тисяч доларів.
І коробка. Знову таки. Так, так.
Тобто перша повнорозмірна сороківка – це класичний Донфен чотириста четвертий.
Да. От, наприклад, да? сорок, типу, і бігом сюди зразу по готовому. Тут даже якось він так прикольніше виглядає. Ну, коробку, ну, не знаю, міряти не буду. Ви ж всі, ті, що знаєте, то вам міряти не треба.
Ну, чи Jinma ходова?
Мости бачили. Ну, двадцять четвірочний міст. Так само Карабас. А знов, знов те саме. Але не то. Вона більше, більше похожа на кентавровську і на ДВшну.
Я такий забрав два.
Так, тут з діапазоном.
Я по ну, типу, тут склад.
Цим боковим. Ну і коробка така, як до ДВхи.
Так.
Ну от. Але тут сорок, тут п'ятдесят. Ну, коротше, стільки всього.
Якщо ми коли приходимо брати джин, ми нічого не розказуємо. Він приходить, він такий, о, все, я беру по сороковку, так.
Нічого не треба, да, все приходить.
Ну, хіба якщо той його позолочений в натурі.
Ну, пластмаска.
Ну, але.
Тут є наворот, якого немає ніде в жодному.
Ага, супер поніжайка. Да, понижаючи його. Ага, тобто якісь переваги в того трактора є. Ви можете його покинути і йти це во. І собі це. Коротше, тяга в нього. Да, це наворот, це плюс. Це плюшка. Комусь багато на мотоблоки шукають, понижаючи ці елементи. От він, він просто от їде. Уявіть, яка це тяга.
Це звичайно ж.
Дру... Так. Поняли? Як будто він з горбочка котиться сам. Ну, по факту. Вже прикол якийсь. Тобто коробку вліпили таку, як ДВшну, але поставили сюди, типу тут би мала реверсивно стояти, якби могла би, да?
Да, якби могла.
Так, а вони сюди от щось, щось своє, але є. А шильдик той такий цікавий якийсь, то там того заводу. Так само.
То це як? То це можна вцепити фрезу чи що там?
Е, Коли саджа, займаєшся розсадою, ти висаджуєш картоплю, помідори, перець і капуста.
Ото, щоб зняти з нього максимально. Бачили, яка фішка?
Розсада-посадочна машина, якщо автоматична, коштує десь десять тисяч доларів. А якщо механічна, тобто людиною, то вона коштує зараз двадцять тисяч гривень.
Угу.
Тобто сідає дві жінки чи два чоловіка.
І тикають.
Він тако лягає більше. Лягаєш, тебе це...
А, і вони собі потихеньку
Так.
Да, і трактор тако їде, а ти встигаєш собі перекидати.
Поняли?
Все, я понял.
Короче, кому треба, то
Це сорок?
Да, і він тобі вкидає.
от вам є сорокуша.
Це прям часник раніше було зручно садити, тому що часника сажалка, яку робив Крючков Полтава, вона низькошвидкісна.
Так.
Тобто, коли на звичайному пониженому ряді вона перепускає часничину цю маленьку, зубчика. А цей встигав, і у нас, коли був пік продажів, ну, коли часник таки розвивався, це був саме ходовий.
І що вона по бабкам? Я вже знов забувся.
Вона вісім з половиною в цьому районі коштує.
Вісім з половиною. От вам сорокуша і от ще прикол з понижайкою.
Вона дорожча, ніж п'ятдесят.
Да, вона дорожча, ніж п'ятдесятка, тому що це Jinma, це дорожчий завод, вища якість культура збірки.
Да. Дорожче, ніж п'ятдесятка. Так, по-перше. Так.
При цьому, да, тут сорок кінських сил, але тут дводискове щеплення, однодискове щеплення.
Одно дис... А, знову ж таки, от за це
Да, однодискове.
Там однодискове таке.
я забув сказати. Так.
Алло.
Прикол, да? Колеса вони зараз максимально стараються ставити одинадцять і два, ну тут дванадцять чотири вони тут не потрібні. Ну, але опять-таки, да, по мостах.
Я ще трошки зайнятий, ще тому не перезвоню. Я пам'ятаю.
Не знаю, з такими тракторами треба дуже-дуже сильно багато до чого заглядати.
Що-що?
І ви заглядайте, ви дивіться. От тут такий мостяра цей, ну тут видно, що такий він. Простіше все. Але фішка. В общем, на вкус і цвет абсолютно. Всі фломастери різні. Заїхати. Ага. Це рахується джинмовська ця. Чи це от лиття так?
Е, хто? Лиття? Да, да, да. Ну у них, ну, типу, воно
Значить, під заказ роблять на замовлення, бо тут і тут теж є. Значить, все-таки та модернізація їхня, то є щось їхнє.
то їхнє. Їхнє, да.
Так. От бачите, значить, є щось і їхнє. Не все ж крадене. І теж ка ем чотириста дев'яносто.
ка ем, да. ка ем. Так.
Бомба. Не вісімдесят п'ятий.
Ні, дев'яносто, дев'яносто.
дев'яносто. Так, шильдик добре видно, да. дев'яносто. ка ем? Тьма, дивіться, ще такого не було. Тільки як я приїхав, почали виганяти тракторі. <laughs> Чи за день, певно, Ростиславич, як почне виганяти, то потім нічого не хоче.
Ніколи ще не виганяли стільки.
Ще не виганяли стільки?
М-м.
Стільки вигнали, стільки загнали. Унікальна ситуація.
Ще, ні...
Ну, це класно.
ще ніколи не виганяли.
Ну, зато маєте. Маєте все вживу, навіть колеса однаково. Маєте все вживу порівняти. сорок двадцять чотири. Все. Так що вибирайте так само двадцять чотири сорок. Є різниця. п'ятдесят сорок.
І опять-таки по ціні, да? Хочете настояще, вот вам. Щось приблизно до того сплясане, плюс-мінус, вот вам. Вже це, це, це база двадцять четвірки все. І це так само, і це. Це натуральна двадцять четвірка. Це сплясане. Думайте, гайдайте, вирішуйте. Ну, є фішки, є фішки в кожного, ну, тобто заглядайте. Не то, що, ага, о, той стільки коштує, стільки коштує, той такий, такий потужністю. Ні, тут є реально до чого позаглядати. І реально її можна скрізь знайти. Приїжджайте і шукайте. Своїми очима, своїми руками мацьорте, дивіться все абсолютно. Це все залежить тільки від вас.